Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Тож після того, коли мурування на нашому другому поверсі було завершено, ми почали давати підпорки ось такого типу. Як це все монтується, встановлюється, є в попередніх роликах. Тож перейдіть в канал у списки відтворення відео, і там буде відео, де будинок з нуля під ключ. Можете подивитися, як це виставляється. Там воно все є по порядку. Тож повторюватися не буду. Після чого ми кинули жовті трами наверх і тепер закидуємо дошки. Минулий раз ми цю роботу не робили. Тепер почали її робити. Витягнули короткий сірничок. Закидуємо дошки так. Стараємося, щоб ніколи не виходило в кінці дошки порожнеча, наприклад, ось такого типу, як тут. Бо тому що тут потім, якби дати дорізку дошки, тут може пізніше провалитися, а такої довжини трама немає. Тож два варіанти є, як вирішити цю ситуацію. Перший – це врізати довгий трам, щоб він повністю доходив, що нам не підходить. Другий варіант – ми ці дошки зараз посунемо до кінця. Ось таким чином. Назвав би його хуєм, але він мотоцикліст. І тепер, виходить, в нас тут ось така ситуація. Під цією дошкою немає нічого. Тож ми знизу дамо один довгий трам на всю довжину, який буде тут трішки виступати. І тут дамо аж так до кінця таку полоску, щоб там в кінці не давати. І тоді у нас, виходить, всі підрізки будуть надійно зафіксовані, тому що не можна, щоб ці дошки висіли в повітрі. Подаються вже нові дошки, не носимо це руками, а працює кран. Дошки кидаються максимально просто. Також їх можна кидати ось так по довжині, так як, наприклад, в цій зоні. Ми тут мусили кидати по довжині трамів. Пізніше при демонтажі е, трошки буде важче розбирати цю опалубку, але інакшого виходу нема, тому що в цій кімнаті прийшлося так нам нахрестити. Пізніше це все повністю доріжеться. Також нашу непросту роботу ускладнює дощ. Дощі падають вже, певно, що цілий тиждень. А так як робота на вулиці, то приходиться так. Трішки працюєш, трішки перекурюєш. Но раз я вже знаходжуся внизу. До речі, підрізки ми ще так і не дали, вже будемо їх давати завтра. Сьогодні площу цю на горі всю великими кусками розкидали. Залишається у нас тільки коридор. Уже почали давати трами наверх, бо тут лє як із відра. Так що поки що чекаємо. Можливо, дощ пройде. Не знаю, до кінця робочого дня лишилося тільки пару годин. Тож побачимо. Хто не бачив попереднє відео, нагадаю, спочатку ставляться несучі трами, ось ці, виставляються вони нівелаком по рівню, щоб всі були в одній площі, після чого по шістдесят два сантиметри з половиною від середини до середини виставляються оці трами, на них якраз підуть наші дошки. Також зробили ось такі мітки по стінах, це поверхом нижче, тому що пізніше зверху, коли ми будемо давати опалубку на наш бетон на краї, тут будуть йти спеціальні кріплення, саморобні. Спочатку просверлиться тут дирка і пізніше дадуться кріплення. Тому не забудь підписатися, в подальших відео це все буде показано, як замонтувати зовнішню опалубку без додаткових витрат коштів. Всюди наші трами йдуть по шістдесят два сантиметри, тільки на стиках дошки. Так як тут у нас виходить стик дошки йде один трам на стику, а тут мусимо дати на стик два. Так, щоб і тут на закінченню дошки, і тут на закінченню дошки був трам. Крім цього, подумали наперед, подали цеглу вже, яка буде йти на перестінки, тобто міжкімнатна цегла. Верх скоро буде закритий, вже буде в бетоні. І щоб пізніше не мучитися, не подавати цеглу, подали її наперед. Тож цегла у нас вже до наступних поверхів готова. Як залється бетон і знімуться ці всі стойки, можна буде мурувати перестінки в кімнатах.
A few moments later.
Тож ті отвори, що я показував тільки що, ми просверлили, дали в них таку арматуру. З іншої сторони закрутили такою ж маткою, як і тут ви бачите. З цієї сторони трам із двох сторін закрутили матками. Внизу, так як в нас тут трам іде десятка і плюс дошка іде дванадцятка, дали трам десятку і дошку дванадцятку, щоб воно не було криво, а рівно. І ось так, виходить, він тримає нашу опалубку, яку ми ось тут уже виставили. Вона йде на двадцять два сантиметри зразу по висоті нашого бетону. І плюс зробилися ворота довкола, щоб ніхто не випав і щоб технічна служба нас не махала за це. Також окремо виставили опалубку під балкони. Так як балкони у нас готові, так само як внизу, їх буде виставлятися, ставитися тут на цю саму опалубку. І вони будуть у нас, виходить, балкони тримати балкони. І також залишиться ця опалубка, тому що пізніше, коли ми будемо подавати тут нашу опалубку із кімнат, коли вже залиється наступний поверх, то подавати її будемо через балкон. Тож опалубка тут буде лишатися, щоб балкон пізніше не прогнувся. Також, коли даємо дошки, стараємося лишати ось такі зазори, їх запінимо, тому що при демонтажі опалубки пізніше її буде легше відривати зі стелі. Бо якщо ви доб'єте вплотну, так як тут, воно там лишився зазор з тієї сторони, просто з однієї сторони у нас дійшло впритул, то якщо у вас так буде всюди впритул йти, то пізніше ви будете дуже сильно мучитися, вплоть до того, що один раз я вломив желізний ломик, коли відривав цю стелю. На це все дасться олія. Також не забуваємо пінити ось такі виходи між, наприклад, цеглою, тому що тут буде йти також опалубка пізніше, але щоб бетон не витікав, всюди провіряємо, щоб десь у цеглах, у старій муровці не було ось таких дир, їх також всіх запінюємо. Тут зараз ми будемо проходити все це піною, ті всі повністю стики, коротше, цілу будову будемо проходити піною, тож це все позапінюється, щоб пізніше у нас не було ніяких проблем.
По роботі ще лишається докинути ось такий кусочок. Якщо цікавить, як виглядає без дощок, то виглядає воно ось так зверху. Також в коридорах стараємося по краях лишати зазори, тому що маленька площа метр двадцять взагалі буде тримати намертво дошки. І ось так, лишається настільки тут запінити. В понеділок обріжеться піна, так як сьогодні субота. Замететься це все і можна давати до олії ці всі дошки. І за такий короткий проміжок часу вже повністю збудувався другий поверх нашої будови, починаємо третій. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!